О, нам дійсно сам комплекс. Рекламні щити. І простір. Простір, поле. І тут готовий до прогулянки трактор з бажаючими покататися полями. І квіти, всюди квіти. Море квітів. Проходиш як в оранжереї. Мангали, альтанки, лавки, поле для наметового містечка. Місця вистачить усім. А поруч діюча пасіка. Доки ми відпочиваємо і лежимо на вуликах, бджоли добувають до нас мід. А оце лежанки на вуликах. Дуже корисно для здоров'я. Пару годин поспати зверху на вуликах, вдихаючи аромат меду і воску. Дуже зміцнює нервову систему. І в медовому кафе, де видно задні стінки вуликів прозорів, що можна подивитися, як живуть бджоли, як вони прилітають. Можна випити гарного чаю, що і роблять наші друзі. Чай з медом. Що може бути краще?
Відірватись від землі під крилом авіаліній і летіти в небеса, щоб ніхто не бачив, бачив. Відірватись від землі, а тільки я і небо синє.